Гриби – незвичне творіння природи. Вони є дивовижними живими організмами, які одночасно поєднують в собі якості, притаманні і рослинам, і тваринам. Але навіть серед представників неймовірного за своїм обсягом грибного царства є безліч екзотичних екземплярів, які здатні здивувати навіть найвибагливішого грибника. Це неймовірно, але поняття гриби для багатьох асоціюється тільки з опеньками, лисичками та маслюками, а насправді містить в собі величезну кількість дивовижних різновидів, які змінять ваше уявлення про гриби в цілому. Одні з них можуть істотно урізноманітнити меню, інші стають сировиною для харчових добавок і медичних препаратів, треті використовуються для природної переробки деревини, перетравлення органіки, вони беруть участь у циркуляції поживних речовин в екосистемах. На даний момент вченими вивчено понад 100 тисяч різновидів грибів, але є теорія, що ця цифра не досягає і третьої частини їх реальної кількості у природі. Давайте розглянемо уважніше найцікавіших та найяскравіших представників царства гриби. Сяючі гриби. Давно відомо, що деякі живі організми, як от риби, комахи та навіть гриби, можуть випромінювати видиме світло. За оцінками вчених, відомо близько 70 видів люмінесцентних грибів. Три чверті вивчених на сьогодні грибів-світлячків належить до роду міцена. Ця група грибів живе завдяки розкладанню органічних речовин. Найбільша їх кількість росте в Японії та Південній Америці. Їх легке зеленувате світіння є результатом хімічних окиснювальних реакцій, які відбуваються в клітинах гриба. Порцеляновий гриб. Його вирощують у штучних умовах в Кореї, також росте в букових лісах в мертвій деревині. Після приготування гриб стає їстівним. Його часто використовують у сільському господарстві, оскільки порцеляновий гриб має здатність повністю установити ріст грибів-конкурентів. Міцена волосиста. Цей дивовижний гриб багато хто порівнює зі святковим феєрверком. На плодовому тілі розташована велика кількість волосків, які слугують для відлякування комах та дрібних тварин, що хочуть його з'їсти. Найбільше міцена волосиста поширена на території Австралії. Досі невідомо, чи можна вживати його у їжу.
Гриб-мозок або гриб-біфштекс має таку назву, адже при правильному приготуванні він є делікатесом. Але якщо неправильно приготувати страву з цього гриба, їжа може бути дуже небезпечною, навіть отруйною. Слизовик міксоміцет – це єдиний гриб у світі, який може пересуватись за допомогою виростів протоплазми. Гриб перекачується по стовбуру дерева зі швидкістю 1 см на годину. Вчені відносять слизовиків до псевдогрибів, оскільки не можуть зарахувати його ні до якого іншого класу. Аурикулярія вуховидна. Ці гриби ростуть групами на гніючих або живих деревах, мають драглисту м'якоть. Червонувато-коричнева поверхня вкрита тонкими волосками з прожилками, які нагадують за формою вухо людини. У Китаї та Японії це делікатес. Цукерково-рожевий гриб або гриб Барбі. Його вперше відкрили у Новій Каледонії у 2009 році. Свою назву він отримав завдяки ніжно-рожевому кольору та багатоярусному зовнішньому вигляду. Плодові тіла досить незвичні за своєю будовою, мають запах редьки та, ймовірно, токсичні. Гриб лобстер гіпоміцес. Цей вид паразитує на інших грибах, наприклад, на сироїжках. Пластинки ураженого гриба перестають розвиватися та не утворюють спор. При цьому сам гриб-лобстер є їстівним. Його смак та аромат порівнюють з морепродуктами. До його складу входять винні амінокислоти та рибонуклеотиди, за що цей гриб називають м'ясом для вегетаріанців. Космічний гриб або лераціоміцес. Цей гриб схожий на прибульця з космосу. Вживати у їжу його не можна. Переносить відсутність світла, води та кисню, надзвичайно живучі гриби. Пальці мерця, ксилярія поліморфа – той випадок, коли назва гриба повністю відповідає зовнішньому вигляду. Цей вид росте на мертвих або пошкоджених деревах і виділяє в них травний фермент, який сприяє подальшому гниттю деревини. У їжу ці гриби не вживають.